Всім привіт! Сьогодні ми зробимо огляд на фрезерний та ножовий подрібнювач від виробника GTM, і ви дізнаєтесь їх спільні та відмінні характеристики. Подрібнювачі зроблені з якісного противоударного пластику з захистом від вологи. Живляться вони від мережі 220 вольт з потужним двигуном на 2800 Вт. Тут хочемо зробити примітку, щоб запустити ці подрібнювачі, необхідний додатковий садовий подовжувач. Якщо ви хочете зберегти ефективність роботи, рекомендуємо брати відповідний поширений шнур. Висувні контейнери на 55 та 60 літрів зроблені також з якісного пластику. Під час роботи вони обов'язково мають бути закритими. А ручка фіксації знаходиться на задній стінці контейнера. Для зручності транспортування на кожному з подрібнювачів встановлені по два великих колеса. Вони кріпляться до металевої рами. За допомогою ручки та колес ви зможете пересунути ваш подрібнювач, куди вам буде необхідно. Тож давайте подивимось, як вони працюють і яка між ними різниця. Перед тим як почати працювати, перевіримо наш захист. Як мінімум, це мають бути спеціалізовані окуляри та рукавички. Для того, аби заживити подрібнювач, перехідник під'єднуємо до роз'єму з вилкою. Далі необхідно перевірити, чи закрити контейнер. Та переконайтеся, що ручка блокування піднята до гори. Не забувайте про ці кроки, вони обов'язкові. Зверху на панелі зручно розмістились кнопки запуску та вимкнення, поруч є кнопка захисту від перенавантаження. Натискання на цю кнопку перезапускає подрібнювач після автоматичного відключення, а це гвинт, за допомогою якого ви зможете розкрутити панель та почистити її від залишків сировини. Для того, аби вберегти ваші пальці під час роботи, в комплекті є маленький штовхач гілок, а така пластмасова шторка не дасть щепкам вилетіти та нанести вам шкоди. Щоб ви краще розуміли принцип роботи, хочемо вам показати, що всередині розміщений ось такий диск з двома гострими ножами. Для початку спробуємо подрібнити ось таку гілочку ожини. Її діаметр від 1 до 2 см. Хочемо відмітити, що тут встановлений індукційний надійний двигун, в результаті чого подрібнювач працює доволі тихо. Він ідеально підійде для подрібнення сухої та вологої сировини, такої, наприклад, як листя, трава або тоненькі гілочки. Перед тим як висунути контейнер, не забувайте опустити ручку блокування. А зараз подивимось на результат. Видно, що гілка та листя доволі мілко подрібнились, майже на стружку. Тепер її можна використовувати як для мульчування, так і для інших сільськогосподарських потреб. Спробуємо подрібнити більш товсту та тверду гілку. Нагадуємо, що подрібнювач може перероблювати гілки до 45 мм. З такою деревиною подрібнювач впорався навіть швидше. Так як було менше листя. В цьому випадку також отримали дрібненьку стружку, і тільки трохи є поодиноких довгих шматків. Почнемо тестувати фрезерний подрібнювач. Перед запуском вам необхідно його налаштувати, викрутивши ось цей краник. Треба прибрати проміжок між фрезою та внутрішньою стінкою. Покрутіть його до того моменту, поки не побачите ось таку стружку під час роботи двигуна, і тоді ви отримаєте правильний результат при подрібненні гілок. Одразу закидаємо об'ємний кущ з тонких гілок і листя. Він працює трохи повільніше, ніж ножовий, але досить впевнено і нічого не заїдає. В цій моделі плавний запуск двигуна, який виконує свою роботу дуже тихо. Як і очікувалось, фреза подрібнила гілки більш великими шматками, а деякі листочки залишились цілими. В цьому основна відмінність між фрезерним та ножовими подрібнювачами. Залишилось перевірити, як впораються подрібнювачі з приблизно однаковими гілками. Першою запустимо фрезерну модель, яка монотонно, але впевнено виконує свою роботу. Результат порівняємо в кінці відео. Наступним запускаємо ножовий подрібнювач, в якого займає трішки більше часу переробити такий об'єм листя та гілок. Але це тільки через те, що він подрібнює на менші шматочки. Тепер ви можете точно порівняти вихідний продукт цих двох моделей та прийняти відповідне рішення, яка система ножова чи фрезерна необхідна саме для ваших цілей. Перейдемо до висновку. Ножовий чудово переріже траву, чагарники та листя для їх подальшого мульчування. В нього також вистачить потужності для подрібнення гілок до 45 мм. Після тривалого використання ви самостійно зможете легко заточити ножі, а фрезерний краще підійде для переробки твердих гілок, особливо, якщо вам потрібно потім їх використовувати для розпалу. Він менш схильний до засмічування та дуже тихенький в роботі. Гарантія на ці подрібнювачі 3 роки та безкоштовна доставка новою поштою по всій Україні. Сподіваємось, це відео для вас було корисне з усією повагою. Команда GTM Ін'Юе.